Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і ми з вами продовжимо говорити про посуд.
Це кухня. Погляньмо, що там є. Що стоїть на полиці? Каструля, сковорода, чайник. Як одним словом назвати, що ви побачили на полиці? Так, це посуд. Саме про цей посуд ми будемо говорити. Цей посуд потрібен на кухні. У ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Який це посуд? Правильно, кухонний посуд. А тепер уважно подивіться на полицю і запам'ятайте, що де стоїть. А потім я щось приберу, а ви скажете, чого не стало. Чого не стало? Правильно, не стало чайника. Давайте пограємо ще раз. Чого не стало? Так, не стало каструлі. Чого не стало? Не стало сковорідки. Про що ми з вами говорили? Так, про посуд. Так який посуд ви запам'ятали? Ще посуд може бути столовий. Це тарілки для перших страв та для других страв, виделки, ложки. Дітки, а ви знаєте, як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Чайний посуд. А тепер ми з вами пограємо в гру «Назви, чого багато, а що одне». Що це, скажіть? Це чайник. Багато чого? Багато чайників. Що це? Це сковорода. А багато чого? Багато сковорід. Це, це каструля. А багато чого?
Багато каструль. Вірно. Що це? Це чашка. А багато чого? Багато чашок. Що це? Це ложка. А багато чого? Багато ложок. Вірно. Що це? Це тарілка. А багато чого? Багато тарілок. Молодці! Ми з вами погралися в гру і назвали з вами, чого багато, а що одне. Тепер ми пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно». Чашко. Лагідно чашечка. Ложка. Лагідно ложечка. Тарілка. Тарілочка. Чайник. Лагідно чайничок. Каструля. Каструлька. Сковорідка. Лагідно сковорідочка. Як ми назвали посуд? Так, лагідно. А відправте мені відео та назвіть, який посуд є у вас на кухні. До побачення, дітки!